В терапію часто приходять не дорослі, приходять діти в дорослих тілах, які роками тримаються з останніх сил. Зовні цілком функціональні, але всередині виснажені й самотні, з болем, який колись не було з ким розділити. Розкажу про узагальнений випадок своєї терапевтичної практики. Жінка близько 30, страждає від хронічної депресії, постійної тривоги, аутоагресії, суїцидальних думок, яких вона дуже боїться. На поверхні лише симптоми, а в глибині тривала травма дитинства. Вітчим, який бив роками, мама, яка не захищала, самотність, постійне почуття сорому і провини. І головне, ніхто не прийшов і не сказав, що я з тобою, це не твоя вина, все буде добре. Комплексна травма – це не подія, це не одна подія, це роки життя в небезпеці. І вона не зникає з віком, вона просто стає фоном для цих людей. Ну, кого не били, у всіх батьки кричали, ти й забула вже, кажуть ці дорослі діти. Але травма, завдана близькими людьми, особливо важка. І ключовий аспект комплексної травми – це зрада очікувань, коли джерелом болю стає не зовнішній ворог, а той, хто мав би бути джерелом любові і захисту. Мама, тата, вітчим, вихователь, партнер. Це руйнує світ зсередини, бо ламається базова довіра до світу і до себе. Людина починає відчувати, що ніде небезпечно. Виникає глибокий внутрішній конфлікт, одночасно хочеться близькості і страшно до неї наблизитися. Психіка вмикає захист, дисоціацію, ніби все відбувається не з тобою, все це нереальне. З'являється сором і провина. Це зі мною щось не так, бо так транслювали ті, хто мав би захищати. Це не просто болісний досвід, це досвід, що формує особистість. І коли такої травми багато, і вона тягнеться роками, вона не минає сама по собі, навіть якщо здається, що я вже це пережив. І тут згадуються слова EMDR-терапевта Марка Брейна, який сказав, що люди не приходять в терапію тільки через те, що з ними трапилися якісь погані речі. Вони приходять, бо не змогли впоратись з цим самі. А тільки уявіть собі, діти не можуть. Діти не можуть. Їм потрібен хтось поруч, хто витримає, пояснить, підтримає. І якщо цього не було, біль живе всередині. І лише у терапії приходить шанс прожити те, що тоді було неможливо. Не зцілити, а побачити, що вже не сам, і тепер можна інакше.